Потім знову так от.
Це називається аб'юз, Оля.
І це неможливо вийти отак от з цього аб'юзу. Це важко, хто б що не казав, так чого ти не пішла? Так попробуй піти.
Дивись, кажуть це ті, хто не були в аб'юзивних стосунках.
Так.
Я завжди кажу, а я рада за вас. Попри те, що ви пишете абсолютно тупі коментарі, звинувачуючи постраждалу жінку, я за вас рада. Ви це не проходили. Всі, хто були в аб'юзивних стосунках з нарцисом, всі знають, що піти дуже важко, бо те, що вони роблять, твоя розповідь це доводить, вони повністю знищують особистість жінки. Вони знищують її внутрішню опору у вигляді самооцінки, впевненості в собі, а головне – впевненості в тому, що жінка може прожити без свого хазяїна.